Вінтовочка є, бачу. Телефон, давай позвонимо зараз. А в Польщу дорого дзвонити, я манам не буду дзвонити.
Развяжите меня быстрее!
Так, треба, походу, цього чувачка звідти визволити, чи як, о, гранати є. О, вони карти грали, диви. Азартні ігри, блін. Азартні ігри, блін.
Вы без меня не справитесь! Развяжите меня!
Це що за прикол? А треба цього чувака, походу, спасати. Отв'язування. А, я його спасаю взагалі, диви. Опа, сюди його. Сюди.
А, это вы, агент Блажкович.
Не.
В глубине этой пещеры хранится кристалл Нахтзоне. Ваша задача добыть его. А я тем временем поищу пути отхода.
Який ти розумний.
Эта дверь закрыта щитом. Чтобы ее открыть, нужно отключить генератор.
Який ти розумний.
Чего же вы ждете, Биджей? Идите за кристаллом Нахтзоне.
Спасибо, що ти відкрив мені двері. Я без тебе би того рычага не нажав, наверно.